Вітаю! Сьогодні буду готувати свинячу печінку. Так? Ні. Вітаю! Ні. Ні, ні. Вітаю! Сьогодні буду готувати свинячу печінку із цибулею. Печінка буде м'якою і соковитою. Всі інгредієнти будуть в описі під відео. Печінку я промила. Тепер потрібно відрізати все лишнє і також нарізати шматочками. Товщина приблизно один сантиметр. Печінку нарізала, беру тепер миску і перекидаю її до миски. Додаю тепер пів чайної ложки соди, перемішую і вливаю молоко так, щоб покрило печінку. Перемішаю і залишу так маринуватися печінку на годину. Завдяки соді і молоці вона буде м'якою і ніжною. Поки печінка маринується, наріжу цибулю. Печінка полюбляє цибулю, чудове поєднання, тому цибулі в печінці мало не буває. Ось минула година. Тепер молоко зціжую і з печінкою переходжу до плити. На сковорідку вливаю олію. Тепер кожен шматочок печінки обкачую в борошні і перекладаю на сковорідку. Обкачала печінку в борошні, виклала і смажу на великому вогні поки що з однієї сторони. Коли печінку перевернула на іншу сторону, додаю цибулю. І час від часу помішуючи, смажу до готовності цибульки. Тобто дві ложки сметани. Додам сушеної паприки копченої. Спеції всі за смаком. Сушений чесночок, мелений перчик чорний, спеції. Який запах вам не передати. Тепер накриваю це все кришкою, роблю маленький вогонь і протушковую так приблизно десять хвилин.
Ось приготувалася печінка. Погляньте, який апетитний має вигляд ця страва. Повірте, це дуже смачно. Печінка м'яка, соковита. Те, що потрібно. Смачного!